День всім, давно не робили обзори нашої хати із саману, будинку із саману. Зараз вона вже має більш закінчений вигляд. Вона вже по, поштукатурена. От, бачите, такий білий. Зараз ми підійдемо ближче, подивимося снаружи і зсередини. От зараз вже літо. Сьогодні перший день літа, перше червня дві тисячі шістнадцятого року. От, побілено. Побілено і отак от за руками заглажено просто. Даже не... Тут видно більш детально, виглядає дуже гарно. Зблизька, здалеку. Дуже стильно і симпатично. Сьогодні ми робимо опалення, але я покажу загально, як виглядає всередині такий відео, відеообзорчик. От всі двері мають аркоподібний вхід, так само вікна. От, так само в стінах муровані декоративні каміння. Виглядає досить симпатично. От всередині перегородки так само з саману. От зараз зайдемо. Це у нас якби коридор, тут йде на другий поверх. Зараз зайдемо в кухню. Це кухня, от так само тут велика арка. Отак зроблено. Будували. От в стінах легко будувати такі всякі от, арочки можна вирубувати. Всякі стильні штучки. Дуже гарний дах отакий вийшов з дерев'яних балок, перегородок. От вже побудували пічку. Зараз ми про пічку окремо розкажемо. От вікна такі аркообразні. В них гарний вигляд відкривається. От так, симпатично. Потім дивимося пічку. Про пічку, мабуть, треба окреме відео зняти. От, це з одної сторони пічка, а з другої сторони тут у нас камін. Камін, він був побудований в цьому році. Ще не випробовувався, чи випробовувався. Це зробимо окреме відео, там в відео покажемо. І отут ще одна така кімната, ще загально покажу кімнату. От. От стіни у нас такої ширини. Так що взяти от на локоть десь. На локоть виходить. Сантиметрів п'ятдесят.
Так, ідемо далі. Ще подивимось на другий поверх. Так, тут ще сходів немає, всі в процесі. О, тут така кімнатка є. Також це є не другий поверх і не перший, це між, між поверхами. О, тут так само дерев'яні балки, перегородки, зверху доски. Так само вікно, арочні двері. І тепер піднімаємося на другий поверх. Так, тут у нас є другий поверх, він іде мансардою. Тут це вже дах, він зашитий гіпсокартоном. От. Ну, тут сходи будуть. Тут у нас що тут буде якийсь кабінетик. От тут ще одна дитяча кімната. І вихід на горище. Дітей багато, четверо дітей. Так що потрібно багато місця. Кожному, кожному по, по кімнатці. От, і ще одна кімната. Так само дах зашитий гіпсокартоном. От, що можна глянути на горище, якщо є вихід. Тут жарко. Так, то що залишається? Горище. От, і ще є підвальне приміщення. Зараз ще в підвал спустимося. Там цікаво подивитися на фундамент. Фундамент тут стояв. Це було блоки бетонні.
Заходь, заходь, фундамент покажу. Підживіть сюди вітер.
Так. І ще фундамент. От, це є підвал. От є бетонні блоки. Стоїть скільки там? Чотири, три, три бетонних блоки. Фундамент вже стояв, коли було прийнято рішення будувати саман. Тут гараж. От. Бачите, тут іде бетон, кирпич, цегла і тут же саман.